Скоріше за все, ці ниточки вже підуть на інклюзивні шкарпетки, бо на пару шкарпеток тут не вистачить, а інклюзивні я, як ви бачили, в'яжу з усього, чого прийдеться. Там не обов'язково, щоб воно було симетричне, однакове чи ще яке-небудь. Щодо машинки цієї моталочки, у мене є цілий плейлист. Можете побачити в описі під цим відео посилання, все, що я з нею робила, які нитки мотала, як з нею зручно розпускати якесь зв'язане полотно. Просто суперово. От. Тож можете ознайомитись, якщо вас таке цікавить. Машинки такі я не продаю, я не знаю, де вони продаються. Пошукати можна в інтернеті за пошуковим запитом wool winder. Це з назви також можете там почитати назва стріму wool winder. От. І вам серед інших машинок буде і така. Там уже є більш сучасні електричні, але вони мені здаються ненадійними. Ось цей дизайн, Бог його знає з якого року, але його повторюють уже десятиліттями цей дизайн. І він найкращий у перемотці ниточок у домашньому використанні. Ось такий маленький моточок, і він тепер не сплутається, можна зберігати. Те саме і з цими нитками відбулося, що я в'язала до певного моменту, і нині треба просто відкласти до моменту, коли я знову буду в'язати інклюзивні шкарпетки, бо сьогодні мені треба звичайні шкарпетки в'язати. А щоб в'язати звичайні шкарпетки, треба, щоб були симетричні полосочки, якщо будуть полосочки, або було одного кольору пара. Та й таке. Отже, щоб зберігалися ці ниточки гарно, то треба їх перемотати. О, скільки летить всього. Просто жахливо. Його наче й непомітно, але якби не е, оцей зволожувач, то це все було б в повітрі і частина була б в легенях. А це дуже серйозно. Того нам не треба. Так.
Все, два моточка. Тепер переходимо до клубочків. Все серйозно. Отже, чотири кольори. Також їх небагацько. А це означає, що вони чекатимуть свого часу із інклюзивними шкарпетками. Так, значить, спочатку всі однакові змотаю в моточок, щоб було зрозуміло, скільки ж насправді тих ниток. Тоненькі нитки, треба захиститися. Захищаємось ось таким способом. Тоненькі нитки можуть нарізати нам пальці. І щоб цього не відбулося, просто ось такий захист. Трошечки притримуємо нитку, але воно нам не нарізає пальці.